Чи доцільним буде використання поясу Міракл і самої міостимуляції при початкових проявах радикуліту? Якщо так, то ваша особиста от рекомендація, як правильно це використовувати?
Ну, пояс при проблемах радикуліту використовувати можна, але давайте для початку розберемося, що таке радикуліт, чому він виникає. Радикуліт – це запалення нервових корінців в хребті. І це запалення ще називають прострілами, коли людина відчуває такий різкий, дуже сильний біль, або корінцевим синдромом. До речі, от в діагнозах це пишеться саме як корінцевий синдром, це запалення цього корінця. Дуже часто такі болі віддають в ногу, віддають в поясницю, порушують рухливість ноги, і е, дія пояса має бути направлена на те, щоб зняти больові відчуття. Саме перше, ну а відповідно, де є біль, там є запалення і там є набряк. Саме протибольову, протинабрякову і е, протизапальну дію має і турманєва кераміка, і міостимуляція, джерелом якого є пояс міостимулятор Міракл два. Що стосується правильності використання, є певна методика, при викори-, як використовувати пояс при радикуліті. По-перше, при радикуліті ми в першу чергу знімаємо болі, починаючи десь з другого-третього режиму. Тобто ми використовуємо маленькі швидкості, маленькі режими, низькочастотний струм для того, щоб зняти больові відчуття. Чим більше проходить біль, тим більший режим, тим більшу швидкість можна ставити на поясі. Розміщуємо пояс безпосередньо на місце запального процесу, отой от корінцевий синдром в тому місці, де болить, і використовуємо два-три сеанси, починаючи з меншої до більшої швидкості. Також, дякуючи тому, що на поясі є турманєва кераміка, в проміжках між сеансами міостимуляції дуже добре використовувати пояс у виключеному стані, тому що міостимуляція – це зняття болю, спазму, запалення, а от е, турманєва кераміка, яку ми носимо, в першу чергу, це бандаж, який підтримує хребет, який не дає зайвий раз навантажувати, коли ми щось робимо, працюємо, ходимо, сидимо, тому що сидяча робота також не дуже є е, корисною для нашого хребта, і можна сказати, що це робота для нього сидіти. Тому Miracle служить як бандаж, який підтримує і захищає навантаження, плюс турманєва кераміка за рахунок магнітного поля буде знімати больові відчуття. Дякуючи тому, що вона нагрівається тільки від температури тіла, вона буде знімати запалення, охолоджуючи в якійсь мірі от те місце запалення, і розрідження крові, покращення мікроциркуляції крові завжди для запального процесу – це найкращі ліки, які взагалі можуть бути в нашому організмі.
Гарна рекомендація.